Всем привет! Это улица Курская. Совсем недавно ее переименовали на улицу генерала Воробьева. И мы написали заявку, чтобы вывески были заменены.
Точніше, звісно, не вивіски, а номерні знаки. Як бачите, з того дня, як знімали попереднє відео, пройшло вже багато часу. Я краще опанувала мову і знімаю відео українською. Дивіться, тут старий знак прибрали, а нового ще немає. Але розкажу все по порядку. Отже, стосовно заміни знаків двадцять другого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого було написано звернення. Статус у нього досі потребує додаткового фінансування. А через місяць у групі Солом'янка була інформація, що заміна табличок буде зроблена в рамках проєкту «Навігація Солом'янського району». І ось четвертого липня дві тисячі двадцятого керуюча компанія Солом'янського району поділилась фотофіксацією заміни знаків. Правда, є будинки, які чомусь залишились без заміни. Старі знаки прибрали, нових не з'явилось. Також залишається невідомим, хто це все профінансував. Але справа зроблена. Незрозуміло, до речі, чому перейменували саме Курську вулицю, але залишили, наприклад, площу Тульську. Взагалі, стосовно перейменувань, люди часто сперечаються. Вважають, що питання не на часі, або це додаткове фінансування. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях, нам цікаво.